Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився товариський поєдинок. Ось таке у нас лондонське дербі сьогодні відбувалося. Арсенал Тоттенхем. Неймовірний товариський поєдинок, який сьогодні відбувався. 1-0. Тоттенхем Томаса Франка перемагає. Гол Сара на 45-й хвилині приніс Тоттенхему перемогу. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Арсенал, Мікель Артета, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка в Арсенала, Давід Рая в воротах, Ківер Саліба, пара центральних захисників, Майлз Луїс Келлі, Бен Уайт по флангах, Ньоргар, Деклан Райс, Мартін Едегар, трійка півзахисників, Габріель Мартінеллі, Кай Хаверц та Букайо Сака у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Тоттенхем Хотспур 4-2-3-1 стартова розстановка Тоттенхема, головний тренер команди Томас Франк, Вікаріо в воротах, Крістіан Ромеро, Ван де Вен пара центральних захисників, Педро Порро, Спенс по флангах, Бентанкур, Сар. Опорні півзахисники, Лукас Бергваль атакувальний півзахисник, Мохамед Кудус, Одобер по флангах та Рішарлісон у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Хотспур. Друзі, якщо говорити про сам матч, то в принципі футбол був доволі таки рівний. Моментів було в принципі не так та й багато, але обидві команди, там володіння м'ячем було 50 на 50. Футбол був рівний, ударів по воротах було не так та й багато у першому таймі, ударів в площину також, але при цьому ж таки були острі атаки у Тоттенхема і в Арсенала. Ось, наприклад, пригадується удар Мохамеда Кудуса. В стійку воріт пробиває Мохамед Кудус. Дуже хороший момент створює Тоттенхем Хотспур. В Арсенала також, друзі, до речі, були непогані моменти. Ось, ще, до речі, Тоттенхема пригадується момент після кутового. Йде подача, момент! Рішарлісон не зміг переправити м'яч в сітку. З близької відстані бразилець розстрілював вже ворота, там порожні ворота, по суті, були. Але Рішарлісон не зміг реалізувати нагоду. Там, якщо не помиляюсь, взагалі м'яч в стійку влучив по поперечку, супер шанс був Тоттенхема. От футбол то був рівний, але Тоттенхем, мені здається, по моментах був ближчий. Стійки були, і поперечки були у Тоттенхема. Ось. Ну і в кінці, друзі, ось вона, 45-та хвилина матчу. 45-та хвилина матчу. Момент. Рая дуже далеко виходить з воріт. Давід Рая віддає передачу на Майлза Луїса Скеллі, то йде в дриблінг, втрачає м'яч. Сар б'є з центра поля. Удар! Гол! Забиває Сар на 45-й хвилині. Давід Рая дуже високо вийшов з воріт, і Сар на цьому якраз і піймав іспанського вратаря, наніс шикарний удар з центра поля і приніс Тоттенхему перемогу.
Ну, перший тайм завершиться, Тоттенхем перемагає. На другий тайм в Арсенал вийде Віктор Дьокереш, новачок Арсенала, Олександр Зінченко. Олександр Зінченко, Віктор Дьокереш, Москера, Леандро Троссард, до речі, вийшов, але потім, на превеликий жаль, Леандр замінить Мікель Меріно, Нельсон, Субіменді та Доумен вийдуть в Арсенала. Грей, Джонсон, Тіль, Медісон, Бісума, Сан, Данса, Бен Девіс. Вийдуть у Тоттенхем Хотспур на другий тайм. Та, друзі, це був товариський поєдинок, але, друзі, це дві лондонські команди. Суперники принципові. Звичайно, що навіть у товариському матчі хочеться перемогти. Тоттенхем перемагає Арсенал 1-0. У другому таймі Арсенал став більше м'ячем володіти. Команда Мікеля Артети більше била стати, ну, більше ударів по воротах. З'явилися в Арсенала хороші моменти. Більше били по воротах лондонці, що з Арсенала, да? Ось, команда Мікеля Артети дуже багато було по воротах, більше стало м'ячем володіти, але Тоттенхем, надійна команда Томаса Франка у другому таймі відзахищалася, хоча пригадується гарматний удар від Деклана Райса, якщо не помиляюся. Ні, від Мартіна Едгара. Був непоганий удар на 57-й хвилині матчу. Ще на 58-й хвилині матчу був момент в Арсенал. У Габріеля Мартінеллі був хороший момент. Але не вдалося Габріелю Мартінеллі його реалізувати. Ось, хороші були моменти в Арсенала. Причому ще таки пригадується удар від Ньоргара. Удар датчанина. І м'яч все-таки пролітає повз ворота. Датчанин був дуже близький. Хоча, напевно, це був навіть не він, а Субіменді. Також, до речі, друзі, новачок Арсенала. Хороші були моменти в Арсенала, але забити Арсеналу так і не вдалося гол у відповідь. Хоча хороші були моменти в Арсенала. Ну, в кінці кінців, Тоттенхем Хотспур Томаса Франка перемагає Арсенал Мікеля Артети у товариському матчі з рахунком 1-0. По статистиці, друзі. Бачимо, друзі, що по одному лише удара в площину було. І Тоттенхем якраз єдиний цей удар в площину команда Томаса Франка реалізувала. 16 ударів Арсенала, 6 у Тоттенхема, 57-43 володіння м'ячем. За кутовими 13-4 перевага Арсенала, за гольовими моментами 1-1, по одній гольовій нагоді команди не реалізували. 414 передач в Арсенала, 354 з них були точними, 300, до речі, 85% точності передач в Арсенала, 344 в Тоттенхема, 282 з них точні.
81% точності передач. 3-1 по офсайдах. З 16 ударів, до речі, друзі, в Арсенала лише один удар в площину, як ми вже раніше сказали, 6 ударів повз ворота і 9 ударів були просто-напросто заблокованими. У Тоттенхема з 6 ударів один в ствір, один удар повз ворота, 2 удара в каркас, 4 удари заблоковані по успішних відборах. Да, якраз то, друзі, по успішних відборах краще був Тоттенхем. Друзі, бачимо аж 15 успішних відборів у Тоттенхема, 83% успішності. Друзі, 9 успішних відборів Арсенала, 40% успішності, 1 сейв Вікарія. 38-10 по виносам м'яча, 9-5 за перехопленнями, ну і 10-10 фоли. Дві жовті карток у Тоттенхема, одна в Арсенала. Ну, найкращий футболіст, напевно, Сар, який приніс Тоттенхему перемогу. І, в принципі, Сар відмінний матч провів. По-перше, провів майже його весь. Да, 85 хвилин зіграв. Шикарний який гол з центра поля забив. Надійно зіграв в обороні. Хороший футболіст. А чи по ділу Тоттенхем перемагає? Я вважаю, друзі, по ділу, да, по статистиці матч був рівний, навіть в Арсенала було більше володіння та більше ударів. Але, по-перше, друзі, довгу більшу частину матчу Тоттенхем все-таки більше команди м'ячем трішки володіла. А да, під кінець же матчу Арсенал став прям багато було ударів по воротах, але загрози вони не несли. В принципі, вважаю, що моменти Тоттенхема вони були небезпечнішими. Ось удар Мохаммеда Кудуса в стійку, момент Рішарлісона, гол. То, в принципі, Тоттенхем дуже хороший матч від команди Томаса Франка, і я вважаю, що Тоттенхем перемагає Арсенал по ділу. Да, це товариський, звичайно, що матч, але в будь-якому, друзі, випадку. Це лондонський дербі, цей матч, він має принциповий характер. І Тоттенхем перемагає Арсенал вперше з 2022 року. Да, хоча це і товариський матч, ще раз повторюся, але все одно. Навіть незважаючи на це, команда перемагає. Перемагає Арсенал з рахунком 1-0. Друзі, побажаємо Арсеналу та Тоттенхему всього самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Найголовніше, друзі, ви будьте щасливими людьми, бережіть себе. Обом командам тільки добра, щастя, усім до побачення. Пока, друзі, щасливі будьте.